День толерантності, і ми проводимо опитування, що для кожного є толерантність, що для вас толерантність?
Ну, загальновживаний термін, да, толерантність – це терпиме відношення до будь-яких ознак людини, навіть якщо вони не вписуються в якісь загально, в загальні рамки. А якщо на сучасне життя і стосовно садочку, ну, наприклад, якщо дитина а, трошечки не така, да, там, чи в окулярах прийшла, чи там з якимись вадами, то ми іншим діткам пояснюємо, що вона така, як і ти, і ти повинен толерантно, да, <laughs> терпимо відноситися до будь-яких ознак людини.
Це вихованість.
Доброта в першу чергу. Доброта. Взаємоповага один до одного, взаєморозуміння, ну, повага до вибору іншої людини. Якщо людина щось вважає за доцільним, а я не вважаю, ну я буду поважати його вибір. Так. Якісь такі гуманні людські якості, добро, людяність.
Отношения между людьми, то есть отношения уважения, взаимопонимания, дипломатика, коммуникация, ну это, в принципе, человечность, людяність.
Взаємоповага – це е, коли ти поважаєш вибір іншого, не засуджуєш, кожна людина вправі приймати е, будь-які рішення стосовно будь-чого і зовнішності своєї, і е, орієнтації і так далі. Тому в нашому світі зараз е, необхідно, вкрай важно, важливо бути толерантними, тому що я бачу, що люди зовсім не поважають один одного і не приймають вибір оточуючих.
Людяність, добро, співчуття.
Це розуміння всіх людей, всіх рис людей, будь-яких е, звичок, якщо це не порушує кордони іншої людини. Е, це обов'язково. І якщо будь-що, будь-який прояв людини, який не порушує кордони іншої людини, це є нормально і це є добре.
І людяність, тому що, тому що на даний момент зараз таке життя, що я вважаю, що люди один до одного повинні відноситися з розумінням і співчуттям. Так що дай Боже нам мирного неба і всі, щоб були здорові і щасливі.
Понімання. Це е, люди, які повинні, е, ну, ми відносимося до людей так, як хочемо, щоб відносились до нас. Тобто, що ми хочемо? Доброту, людяність, співчуття якесь. Оце для мене толерантність.
Зняття якихось певних особливостей людей.
Толерантність – це рівність між один одним, взаємоповага, взаємовиручка.
Вміння прислухатись, розуміти, поступатись, відгукуватись. Це толерантність, це доброта, з мого, на мій погляд, розуміння один одного.
Мир.